ТРАМП взбісився через вчорашні переговори Рубіо і Лаврова, де Лавров вів себе по-хамськи та не йшов ні на які поступки і намагався від американців, аби ті визнали їх переможцями. Рубіо нібито відповів Лаврову, що якщо Росія він продовжить ту ж риторику, то Росія зіткнеться із не млявими штатами, а злими штатами. Лавров після шести переговорів повернувся повністю оброблений, пишуть джерела. Якщо переводити то дипломатичну мову на людську, а от Трамп вчора змінив свою риторику на 180 градусів і сьогодні дуже гарно сприймає Зеленського. У той же час Зеленському повідомили на переговорах, що нібито передбачає 100-денний план Трампа щодо України. Цей план нібито переданий Україні через європейських дипломатів. Офіційно не підтверджено деталі. У лютому березні Зеленський має скасувати указ про заборону переговорів із Путіним. Запланована зустріч Трампа, Зеленського та Путіна для узгодження плану 20 квітня 2025 року оголосить перемир'я на Великдень по всій території лінії фронту. Українські війська мають залишити Курську область.